Вітаю! Продовжуємо подорож інклюзивними шляхами ментальної підтримки співробітників організації. Підтримка психічного здоров'я на роботі вимагає стратегічного підходу. Ця відправна точка передбачає певні дії, які керівники та керівниці компанії можуть використовувати для підтримки психічного здоров'я персоналу. Для цього важливо ґрунтувати свій підхід на принципах інклюзивності та безбар'єрності, а також адаптувати стратегію для ваших людей і контексту. Звичайно, психологічна підтримка є важливою для всіх людей, але в деяких випадках існують особливості. Їх слід враховувати, коли надаєте її представникам і представницям певних категорій населення. Наприклад, людям з інвалідністю, особам, що постраждали від насильства, людям, що переживають втрату, ветеранам, внутрішньо переміщеним особам, представникам ел ге бе те-спільноти. Важливо розуміти, що наявність будь-якого соціального статусу не визначає людину, але водночас деякі чинники можуть впливати на її самопочуття, спосіб життя та функціонування. Тому, плануючи програми ментальної допомоги, потрібно враховувати всі категорії населення, що є у вас в колективі. Також важливо зробити ці послуги доступними для партнерів та партнерок ваших співробітників. Наприклад, якщо хтось із команди виховує дитину з інвалідністю, то цій людині та її партнеру чи партнерці може знадобитись додаткова підтримка. Співробітник гомосексуальної орієнтації теж має мати можливість включити у програму ментальної підтримки свого партнера чи партнерку, якщо таке передбачено для гетеросексуальних співробітників. Також варто пам'ятати про принцип інтерсекційності під час планування програм про ментальне здоров'я. Зараз багато українських компаній розпочали розробку та адаптацію ветеранських програм. Але саме ветерани та ветеранки – це люди, які можуть мати перехресні ознаки. Серед них багато жінок, вони можуть мати інвалідність, бути ел ге бе те-людьми. ел ге бе те-ветеран з інвалідністю – це приклад, коли людина поєднує в собі декілька ознак вразливості. Коли роботодавець прагне забезпечити персонал якісними психологічними послугами, важливо звернути увагу на те, чи має психолог досвід роботи з певними спільнотами та запитами, які можуть траплятися у персоналу організації. Чи він позитивно ставиться до різноманіття та чи може забезпечити безпечну атмосферу прийняття. Поговоримо про основні аспекти, які варто враховувати під час надання психологічної підтримки деяким групам населення. Наприклад, внутрішньо переміщеним особам, частка яких у зв'язку з повномасштабним вторгненням суттєво збільшилась.
З'явилась і велика кількість людей, які були вимушені виїхати за межі України. Крім загальних стресових факторів, від яких потерпають усі українці у зв'язку з війною, переміщені особи можуть стикатися з різними психологічними проблемами на робочому місці. Через перебування в новому оточенні, культурі та обставинах почуття ізольованості виникає потреба в адаптації. Людина може мати відчуття нерівності у порівнянні з місцевим населенням. Війна та переселення стають причиною серйозних психологічних травм, хронічного стресу, розвитку посттравматичного стресового розладу, переживання провини вцілілого та втрати. Переміщені особи можуть бути емоційно виснаженими через постійний страх, тривогу та нестабільність. Це призводить до емоційної втоми, що вплине на їхню працездатність. Втрата домівки, перебування далеко від родини, загальна невизначеність майбутнього можуть спричиняти депресію, втрату мотивації та інтересу до роботи, що зменшує продуктивність і здатність досягати цілей. Тож одним із видів турботи може бути інформування про житло та інші ресурси, що позитивно впливатиме на ментальний стан особи. Ще одна група населення – ел ге бе те-спільнота. Вона є нескінченно різноманітною та перехресною за своєю природою, але багатьох її членів об'єднує досвід бути іншими, особливо на робочому місці. Багато хто змушений приховувати свою гендерну ідентичність та сексуальну орієнтацію на роботі через страх або конкретні випадки переслідувань та дискримінації. Дослідження свідчать, що ел ге бе те-працівники заробляють на двадцять два відсотки менше, ніж інші. А коли справа доходить до звернення по психологічну допомогу, багато хто зіштовхується з додатковими бар'єрами. Наприклад, з пошуком терапевта, який розуміє потреби цієї спільноти та приймає їхню ідентичність. У звіті про психічне здоров'я на роботі за дві тисячі двадцять перший рік від Mindshare Partners йдеться, що працівники ел ге бе те частіше зіштовхуються з проблемами психічного здоров'я, зокрема з тривогою, депресією та вигоранням. Вони також стверджують, що їхня робота чи робоче середовище негативно впливають на психічне здоров'я. Також ел ге бе те-працівники більш ніж удвічі частіше повідомляли про те, що коли-небудь добровільно покидали попередню роботу через психічний стан. Багато ел ге бе те-осіб можуть мати травматичний досвід внаслідок стигматизації, гомофобії, трансфобії та подібного. Тому важливо, щоб психолог мав відповідний досвід роботи та був готовий допомогти.
Слід забезпечити середовище безпеки та прийняття для ел ге бе те-осіб як в колективі, так і під час отримання психологічних послуг. Психолог повинен розуміти особливості культур і власних досвідів ел ге бе те-спільноти, оскільки це може вплинути на їхні психологічні потреби. Війна також внесла свої корективи в психологічний стан ел ге бе те-спільноти. Наприклад, з'явилися труднощі під час перетину блокпостів та кордону трансгендерними особами. У випадку, коли гендерний маркер у документах, що посвідчують особу, не відповідає гендерній ідентичності. Також трапляється дискримінаційне ставлення до ел ге бе те-спільноти під час поселення в місця постійного чи тимчасового прихистку, під час внутрішнього переїзду. Є ймовірність втрати чи обмеження доступу до важливих ліків проти ВІЛ чи замісної гормональної терапії та багато іншого. Наступна група населення, що потребує підтримки, це ветерани та ветеранки, які повертаються на своє робоче місце після служби. Вони можуть зіткнутися з різними ментальними проблемами, наприклад, з проблемами з адаптацією, відчуття відчуження, труднощі комунікації з колегами, непристосованість до цивільних правил та процедур. Також впливатимуть проблеми зі здоров'ям, які діють на психічний стан. Фізичні травми, отримані під час служби, можуть спричинити хронічний біль або ж обмежити фізичні можливості. Це також ускладнюватиме повернення на роботу та виконання низки завдань. Психічні розлади, посттравматичний стресовий розлад, депресія, тривожні розлади мають окремий вплив. Ветерани можуть відчувати тривогу, напруження та постійну загрозу, що впливатиме на їхню здатність концентруватися, ухвалювати рішення, виконувати робочі завдання. Після повернення із зони бойових дій в них може падати настрій, вони можуть втратити інтерес до роботи, бути виснаженими і мати проблеми зі сном. Це значно погіршує продуктивність та якість роботи. Ще однією проблемою є зловживання речовинами. Деякі ветерани можуть почати вживати алкоголь чи наркотики, щоб зняти стрес та боротися з психологічними проблемами. Розвиток залежності погіршує продуктивність на роботі. Ці проблеми можуть суттєво вплинути на самопочуття, функціонування та робочу ефективність ветеранів, які повертаються на своє робоче місце. Коли ветерани та їх сім'ї повертаються до цивільного життя, відбувається перехід. Цей процес характерний для всіх, попри те, чи ветеран або ветеранка перебували на військовій службі півтора року чи понад двадцять. Тому важливо, аби всі ветерани отримали належну підтримку, включно з доступом до психологічної допомоги та реабілітаційних програм, які можуть допомогти успішно інтегруватися в цивільне життя та повернутися на роботу.
Адже, якщо надати допомогу своєчасно та якісно, більшість людей, що переживали психотравмувальні події та мають військовий досвід, добре адаптуються до нового життя і навіть мають так зване посттравматичне зростання. Важливо підтримувати гідність ветеранів та ветеранок та допомагати їм знаходити нові смисли в цивільному житті. Звичайно, цими групами не обмежується перелік різноманітних категорій населення, представники яких можуть бути серед вашого колективу. Тому важливо, щоб ваші програми ментального здоров'я враховували індивідуальні потреби та досвід кожної особи, незалежно від того, чи належить вона до певної групи. Заплануйте різні опитування щодо потреб та труднощів, які виникають у працівників. Це допоможе вам зробити програми більш інклюзивними, співробітники відчуватимуть турботу з боку компанії. Це зменшує рівень стресу від невизначеності. Враховуйте як потреби різних груп співробітників, так і кожної окремої особи, щоб психологічна підтримка була справді ефективною. До зустрічі!